Доброго дня. Хотілося б розповісти про нову пропозицію на ринку систем моделювання, аналізу та створення GIS для мереж міста. Це пов'язано з водопостачанням, дистриб'юцією води в місті, водовідведенням, дренажними системами і аналітичними можливостями. Значить, цей продукт був запропонований одною з компаній світових Autodesk. Ребрендингу не відбулось, тобто він має назву «Інновація», нова назва в світі таких пропозицій. Всі можливості, це комплексна пропозиція, вона надається в наборі продуктів. Вот, це моделювання при водовідведенні, проєктування дренажних систем, в тому числі в зелених зонах, постачання питної води, каналізування. От, і кожен з цих продуктів дозволяє, ну, це назви цих продуктів, вони нові, приходиться багато з чим розбиратись, але визначеність доволі правильна, тому що на цій схемі показано, як ці продукти використовуються під час планування, створення мереж, проведення гідравлічних розрахунків, проєктування мереж, будівництві і потім володінню цими мережами. Все це забезпечено певними розділами. Одразу скажемо, що це не дуже коштовна річ і може використовуватися тільки, мабуть, що для великих місць або власників. І це супроводжується в тому числі наявністю персоналу певного рівня. От. В даному випадку це певні скріншоти роботи цих продуктів. Для тих, хто працює з геоінформаційними системами, нічого нового можна сказати, що немає. Тобто традиційно це якась система дерева керування проєктом, які представлені, які дані використовуються, які відбуваються аналітичні процеси при роботі з цими даними. Ну, от на цьому екрані показано якраз процес моделювання ситуацію з водовідведенням під час там лівнів там, таке інше. От, це потребує точної розробки 3D-моделі місцевості, рельєфу там, і так далі. От, дистриб'юція води відбувається теж, тобто так звані білінгові системи, тобто вони забезпечені певними інструментами цієї системи, програмними розділами. От, і при постачанні якраз використовуються геодані. Продукт працює з ArcGIS. До речі, по інтерфейсу дуже схожий на продукти компанії Esri. От, тобто для того, щоб працювати з цими даними, цими програмними засобами, потрібна наявність ще ліцензії продуктів компанії Esri. От. Ну, от в даному випадку показані робота якраз з мережами води, водопостачання, якісь аналітичні системи, розділи роботи з цими даними. От. Все це пов'язано з планувальними даними, тобто розміщенням. В даному випадку це якраз робота системи, яка моделює, аналізує водовідведення, тобто по системам трубопроводів і так далі. Коротенько про саму роботу живу цього продукту. Тобто інтерфейс в нього, як ще раз сказав, доволі простий, дуже схожий на інтерфейс, мабуть, ArcGIS Pro. От, тут є різноманітні інструменти для роботи з даними в проєкті. От, ну, і традиційно все це супроводжується системою підтримки, тобто з хелпом так званим, в якій ви можете отримати все, все необхідне для того, щоб розпочати працювати з цими програмними засобами і таке інше. Дякуємо за увагу.